Красунечки, доброго дня! Більшість із вас готується зараз до новорічних свят. Хтось буде присутнім на новорічних корпоративах, просто на новорічних яких заходах, просто бути в гостях. І я хочу вам зробити такий невеличкий лайфхак, як зробити із повсякденного макіяжа швиденько святковий. Ну, тобто, якщо у вас нема часу перефарбовуватись, що треба зробити для того, щоб ви швиденько це зробили. Значить, дивіться, ну, зазвичай у всіх на обличчі вже щось є. Я маю на увазі, якщо ви прийшли, прибігли бігом додому, або ви сидите в себе на роботі, в офісі, в кабінеті, де ви там працюєте, і у вас є півгодинки для того, щоб швиденько відновити все, що у вас є. Ну, по-перше, з чого ми починаємо? Якщо у вас немає можливості умитися, рекомендую користуватися от такими класними штуками, як матуючі серветки. Це взагалі ваш помічник і на святі, і де б ви не були. Тобто, якщо у вас навіть суха шкіра, щось у вас за день там нападало. По-перше, ви перед тим, як пудритись по-новому, ви прибираєте з обличчя все, що вам треба там прибрати. Так, все, не знаю, як інші, наші серветки прибирають лише тільки жир, який виходить, все інше у вас залишається. Але обов'язково це треба зробити, якщо не умиваєтесь. Далі, що ми робимо? А у мене, наприклад, зараз туші на очах немає. Ну, можливо, вона у вас вже там була зранку, нічого страшного. Щось на очах у вас є, і вам треба додати якоїсь яскравості. Ну, по-перше, дуже радила б я мати олівець для очей. У мене, наприклад, це коричневий. Він робить очі такими, знаєте, більш спокійними. Якщо ви любите чорний, робите чорним. Що ми робимо? Я взяла дзеркальце, щоб це побачити. Ми беремо, піднімаємо віко ваше, навіть якщо ви з тушею. І промальовуємо цю зону міжресничничку нашу просто до середини ока. Далі не треба, бо буде вже зайве. І бачите, око моментально відкривається. Трішки, якщо вам хочеться, ви можете промалювати стрілочку. Якщо ви малюєте ці стрілочки, промальовуйте <coughs> будь-якої длини, яку ви любите. Да, бачите, око вже зовсім інше. Далі робите те саме з іншої сторони. Чому кажу, малюйте до середини зірниці вашої, тому що далі, якщо ви намалюєте все око, буде грубувато трішки. І промальовуємо малесеньку таку стрілочку. Хто хоче длиннішу, малюєте длиннішу. Ну, тут все залежить уже від ваших побажань. Так. Наші олівці марікейські дуже стійкі, вони на восковій основі, тобто ви їх як намалювали, так вони і триматимуться стільки, скільки вам потрібно буде.
Кому буде цікаво щось із продуктів, які я наношу особисто, ви можете потім мене запитати, я вам розповім, як, що, і якщо захочете замовити, це можна зробити у мене також. І от ми промалювали наші очі, ви бачите, інший вже зовсім вигляд. І далі, що ми робимо? Поки не нанесли туш на вії, або ще яка у нас є, ви берете будь-які тіні з блискітками, які у вас є, можливо, це навіть хайлайтер, що у вас є по можливості вдома, про щось, що блискуче, наприклад, щось з золотом, пальчиком. І робите отакі рухи посередині віка. Так? Не треба наносити його на все віко, буде занадто. Будь-які блискучі тіні. Навіть це, якщо у вас нема тіни, ви можете це робити якимсь вашим блиском для губ, якщо там є шимери. Ну, я зараз вам розповідаю про святковий макіяж, да? Тобто швиденько робимо свято. Пальчиком нанесли. Далі, якщо це в кінці робочого дня, і у вас вже ваш погляд трошки, ну, очі трошки зморилися, вам треба виглядати краще. Дуже класний є лайфхак, ви берете будь-які рожеві тіні, або це можуть бути рум'яна. У мене це ніжний рум'янець на зараз. І тим же пальчиком промальовуєте зону, оцю підбрівну дугу. Що це робить? Рожевий колір миттєво освіжає погляд і робить ваші очі не такими, знаєте, уставшими під кінець дня, і ви моментально як оживаєте. Потім ми малюємо війки, якщо вони у вас не нафарбовані. Я зараз підфарбуюсь, у мене наразі туш Сенсація чорно-коричнева. Я люблю саме чорно-коричневі туші. Бачите, що я роблю, обов'язково знімається зайва фарба. Туш ви промальовуєте так, як подобається вам. Хтось любить багато, хтось любить мало, хтось любить, щоб були 4D, 3D. Тобто туш може бути будь-яка ваша, яку ви любите, якій довіряєте. Хочу сказати, що туші Mary Kay абсолютно всі у нас гарної якості, перевірені офтальмологами. Можна їх наносити навіть тим, у кого лінзи. Вони не викликають алергічних реакцій.
Відрізняються тільки пензликами, хто до яких звик, і методами нанесення туші. Тобто у нас є звичайна наша класична сенсація, бачите, які вже віки, так? Є з пензликовими силіконовими, хто любить подовжені дуже вії. Є так називаємо, у нас є театральна туш, я її називаю, це Lash Intensity, коли наносиш, є вони такі зразу вії, як вроді їх наростили. Ну, це, я ж кажу, хто як, кому як подобається. Питали мене за водостійкі туші. Так, є, але скажу вам так, я не раджу користуватися водостійкими тушами кожного дня, вони для цього не пристосовані. Це на випадки, да, літом там на пляж, або якщо ви там десь бачите, що дощова погода, звичайними тушами краще користуватися. Далі трішки наносимо на нижній ряд. Ну, це все індивідуально, ви прекрасно знаєте, скільки вам треба фарби на очі. Основне, щоб ви ці війки намалювали, вони у вас з'явилися, потім обличчя зовсім по-іншому у вас грає. І те, що робить наше обличчя яскравіше. Ну, по-перше, ми припудрюємось. У вас може бути, яка вам подобається. Я наношу наш хіт, шовковисту пудру у відтінки Світлий Вітральний 2. Це та пудра, яка взагалі найпопулярніша в світі. І далі, як то кажуть, робимо талію на обличчі. Це хайлайтер і наш рум'яна. Трішки зараз візьму другий пензлик. Все, що ми наносимо сухе, спочатку з рук прибираємо зайве. Значить, де наноситься хайлайтер? Отакий наноситься комочка. Бачите? Обличчя засяяло. Взагалі, для чого потрібен хайлайтер? Він відволікає погляд від вашої зони очей. Він дає такий благородний блиск. І блиск на обличчі, це уявно, як, знаєте, здорова шкіра обличчя. Звісно, це все спрацює тільки тоді, коли у вас доглянута шкіра. Якщо є проблеми з обличчям, ви просто зафарбуєте сантиметром тонального засобу, то ефективності такої не буде. Тому в першу чергу доглянуте обличчя. Ну, але, в принципі, якщо ви хоча б умиваєтесь, у вас очищення, у вас є зволожуючий крем, то ви вже молодець. Якщо вам потрібно більше, звертайтесь, підберу систему догляду. І куди остатки хайлайтера наносяться? Краєчок носа, лоб, підборіддя. І якщо вам хочеться збільшити оцю частинку губ свою, ви теж туди наносите хайлайтер, а ви робите оце отак трошки.
У мене вже на губах була помада, але нічого страшного, я просто вам показую. Та, і у вас тоді візуально, я зараз покажу, як вам візуально збільшити ваші губи, не накачуючи їх, не туди нічого не вливаючи і не підставляючи своє обличчя зайвим хімічним продуктам, які не досить добре потім працюють з нашою шкірою. Так, залишаємо там хайлайтер і робимо рум'янка. Рум'яна наносяться під хайлайтер такою ж самою комочкою. Скільки ви наносите рум'ян, це ваша справа. На свято можна трошки більше, або якщо ви йдете на фотосесію, то мене, наприклад, моя колега. І опять же нос, лоб і підборіддя, щоб не було ефекту марфушки, як у фільмі «Морозко». Тепер що ми робимо з губами? Так, ми беремо олівець і робимо отут по хайлайтеру, робимо таку собі галочку по контуру ваших губ. Якщо вони у вас трішки менші, чим вам хотілося, ви виходите за той контур. Я, коли роблю макіяж, я вже бачила різні-різні губи. Буває, що губи бувають диспропорційні, тобто є менша губа більша, верхня більша, все це можна відкоригувати олівцями. І для того, щоб помада трималась довго, ми провальовуємо усю губну нашу лінію олівцем. На наших олівцях помада тримається досить довго. Якщо вам ще хочеться збільшити губи, ви берете другим ще трішки вище, промальовуєте ще раз. Тобто ви вимальовуєте олівцем форму ваших губ. Помадою ви цього зробити не зможете ніколи. Потім обираєте помаду, яку ви собі вирішили використовувати в цей день. До речі, я дуже рекомендую взимку користуватися саме помадами. Поясню чому, тому що блиски для губ, вони дуже круто працюють в теплу пору року. А помади зазвичай в своєму складі, наприклад, як наша, мають вітаміни і в тому числі вітамін Е.
Тобто ви промалювали помаду, вона зволожила ваші губи, вона вже працює, але вам хочеться свята. Тоді ви берете блиск для губ з блискітками. І для того, щоб не змішувалася ваша помада з блиском, щоб потім колір ваш не портився, берете свої пальчики і от таким чином наносите блиск. Тому що якщо ви будете пензликом з блиску наносити прямо на помаду, а потім помаду туди заносите, або робите так, витираєте пензлик потім, і тоді вже ви повертаєте його назад в тюб. Щоб у вас колір не викривився, тому що ви помаду можете ж наносити іншого кольору. От таким чином. І дуже важливо, щоб ви промальовували блиск, а тут вглуб все вже всерединку. І тоді у вас губки будуть ефект зацілованих губок. От так. Швиденько проводите. Це я вам ще розповідала і показувала. Якщо ви робите це сама, це у вас займає до 10 хвилин. Якщо вам хочеться більше блиску або якусь іншу помаду, тобто ви можете зробити все як завгодно. Єдине, ви додаєте трішки десь там яскравого блиску. Якщо вам потрібно, трішки можете підкоригувати ваші брівки, підмалювати. Це можуть навіть робити з тінями. У нас є ось такий набор класний, хто ще не знайомий. Трошки додали кольору. І у вас з'явилася уже святкова Підглянув в зеркало. Трішки яскравіші зробили брови на вечір, чим зазвичай, тому що коли ви будете знаходитися, наприклад, в такому світлі, не яскравому світло, де проводяться якісь заходи, то ви будете виглядати яскраво. А на всьому у мене все. Додаєте улюблений парфум, перевдягаєтесь, одягаєте ваші каблучки і яскравих вам свят.